Привіт, дорогенькі дівчата! Сьогодні у нас нове тренування, тож приготуємось, беремо гантелі, готуємо килим і недалеко ставимо водичку, щоб ви могли подихати і перевести подих у перерві. У нас сьогодні нове кругове тренування, обожнюю їх, ви це знаєте. Вважаю їх найефективнішими для нашої зараз цілі, так? Не, не взагалі, хоча можна посперечатися. Будемо робити першу вправу, це випад назад, не робили давно. Будемо поєднувати її з вправою на біцепс, з супінацією, з поворотом руки. Один раз дивимось і потім повторюємо по десять разів на кожну ногу. Будемо робити випад назад. Взагалі не раджу ніколи робити випад вперед. Багато нюансів. Якщо буде цікаво, пишіть, я розкажу чому. Зараз однією ногою робимо випад і в цей час підіймаємо руки, скорочуємо до себе і повертаємось, ну, робимо таке нейтральне положення. Тобто підвернули, опустили. На вдих починаємо, вниз, видих. Слідкуємо за тим, щоб коліно дивилося чітко в підлогу. Корпус трохи нахиляємо вперед, не залишаємо рівним. І зміна. Нічого тут складного немає. Єдине, що складно, це трохи балансувати і, звичайно, слідкувати за технікою. Тому, поки ви налаштовуєтесь на другу ногу, зверну увагу, що ви далеко відставляєте від себе ногу, так, щоб у вас переднє коліно залишилось над п'яткою. І корпус нахиляється так, щоб приблизно, якщо ви тримаєте позицію, у вас плече було над вашим коліном. Сідниця на лінії колінного суглоба. Тобто у вас е, три лінії орієнтуються на коліно. Над п'ятою, над коліном, на лінії з коліном. Все доволі просто. Але треба <laughs> слідкувати. Поїхали. Вниз, друга нога. Я не змінила ногу. <laughs> Змінили ногу. Чотири. Все окей. Я вам рахую <laughs> так, як ви робите.
Ще чотири, три, два. Молодці. Зараз будемо робити тягу рукою за спину, але виконувати положення стоячи по черзі на кожну руку. Можете залишити одну гантель, другу опустити, або просто взяти дві, тому що тут буде працювати спина. Спина в нас доволі сильний м'яз. Ми приймаємо положення діагоналі, рука на коліно і будемо робити десять. Куприк зібрали і направили трохи вниз під себе, прес напрягли. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два. Добре. Зміна. Перехват. Поставили позицію. Без вигину в попереку. Зібрались. І... О! дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Дихаємо. Опускаємось вниз. Лягаємо. Будемо робити наш улюблений сідничний міст. Мост. Забула. <laughs> З вагою. Кладемо руки з гантелями на кістки, стопи підтягнули поближче до сідниць, підкрутили поперек, притисли, глибокий видих, витискаємо сідниці, збираємо м'язи і робимо п'ятнадцять без торкання до підлоги. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Опустили. Руки вивели перед собою, прийняли положення так, ніби ми обіймаємо дерево. Ось таке велике, <laughs> дуже-дуже велике дерево. Ми будемо відкривати руки в бік, направляти лікоть до підлоги і повертати вихідне положення. Лікті завжди дивляться в бік. Поїхали. десять, Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, десять, да. <laughs> Опустили. Руки беремо за голову, ноги підіймаємо дев'яносто градусів. І зараз ми будемо витягувати коліно, е, лікоть тягнути до коліна і другу ногу витягувати також в діагональ. І повертатися. Останній. Добре. Перевертаємось на живіт. Приймаємо положення е- з колін і будемо робити відтискання від підлоги десять. Молодці. І останній. Виходимо в положення. Тягнемо сідниці, тягнемося грудною клітиною до ніг і будемо робити такий перекат. І вгору. Тут важливо хребець за хребцем, ми перекат, передаємо вагу і повертаємось, витягуємо себе сідницями в стелю. Підкрутили живіт. І ще. Останній. Залишилось внизу. І дихаємо. Добре. Зараз у нас є хвилина подихати, відпочити і зайти на друге повторення, так, на друге коло. Згадаємо, що в нас було. Ми починаємо з... З чого ми починаємо?
Стоячи. А, <laughs> робимо випад назад е, з біцепсом, потім тяга е, на одну руку по черзі. Е, потім ми опускаємось, так? Треба подихати. <laughs> Опустилися вниз. А, <laughs> да. Робимо з вагою сідничний міст, розведення в сторони, перевернулись відтискання і в кінці повністю працюємо хребтом. Здається, нічого не забула. Так. Дуже важливо слідкувати за технікою. Зараз, поки ми робимо випад назад, слідкуйте за вашою спиною, тому що найчастіша помилка – це, по-перше, коли коліно сильно, занадто сильно виводиться вперед. Так, цього ми не робимо, слідкуємо за тим, щоб колінний сустав, суглоб залишився над п'ятою. По-друге, недалеко ставити ногу, ми виштовхуємо добряче, так, <laughs> щоб в нас майже в обидвох ногах був кут дев'яносто градусів, так, для перевірки. І корпус нахиляємо трохи вперед. Так? Е, також дуже важливу роль відіграє висота вашого стегна, так, тазостегнового суглобу, тому що якщо ви зробите ось так, так, то це зовсім інші, інша вправа. <laughs> Ми робимо глибокий присід, так, випад на обидві ноги і підіймаємось з руками. Поїхали. десять на кожну ногу. І молодці. Зміна ноги. Перенесли вагу. І одразу десять. Добре. Тяга. Беремо в одну руку, корпус, нога діагональ, стегно зібрали, прес напрягли і поїхали.
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Коли ви робите підведення назад, ваша е, мета завести, е, уявити, ніби ви ліктем е, торкаєтеся до хребта. Тобто не просто назад, а за себе, щоб відчути, як скорочуються ваші м'язи. Зміна. Взяли зручно гантелі і поїхали. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Опускаємось. Через одну ногу сідаємо через бік, вляглися. Гантелі на стегна. І поїхали п'ятнадцять вгору без е, опускання в підлогу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Опустились. Руки вивели, обійняли дерево, лікті направили в бік, прес напрягли і давимо, тиснемо їм в підлогу, притискаємо поперек. На вдих відкриваємо, направляємо лікоть в підлогу, видих, повертаємо. Молодці, опустили, зняли гантелі, відвели ноги дев'яносто градусів і видихаємо. Останній. Молодці. Перевернулись. Відтискання з колін десять раз, разів. Повторень. Куприк підкрутили під себе, прес зібрали, руки на ширині трохи ширше за килим, лікоть направляємо в бік.
Молодці. Підіймаємось, руки збираємо, виходимо на пальці, тягнемо таз в стелю, догори, потягнулися грудною клітиною і починаємо рух від того, що ми куприк, направляємо лобкову кістку під себе, збираємо прес і передаємо вагу на руки. Витягуємось і одразу повертаємось. Видих. Видих. Опускаємось і відпочиваємо. Розслабили руки, спину. Давайте, у вас є хвилинка зробити ковточок води. Налаштуватись на третє коло. Останнє. Е, ух, трохи захитало. Як ваше самопочуття? <laughs> Е, взагалі, в нас зараз так поступово йде, е, збільшується навантаження, але ми не робимо занадто інтенсивних вправ поки що. До речі, напишіть, чи хочете ви трохи більше активних, інтенсивних так, тренувань. А, можливо, комусь з вас не вистачає, <laughs> так? Ми можемо зробити щось таке типу танцювальне, танцювальне, так? Більше активності. А, взагалі, чого вам хочеться? Як відчуває себе зараз ваше тіло? Чи за відчуттями вам здається, що хочеться більше, навпаки, розтяжки, релаксу, йоги? Чи вже ви хочете звернути гори <laughs> і давайте вам хардкору? <laughs> Пишіть обов'язково, мені дуже важливо знати, як ви себе почуваєте. І, звичайно, я прислухаюсь до ваших побажань і е, буду радіти вашим успіхам. Тому випили водички, взяли гантелі і почали третє коло. Давайте ми, тільки ми можемо побудувати е, витвір мистецтва, так, зліпити з нашого тіла. Е, тому працюємо на всі сто. Робимо випад назад, е, перенесли вагу і починаємо.
Добре. Трохи подихаємо і одразу на другу ногу. Поїхали. десять, дев'ять. Молодці. Взяли гантелі, прийняли положення, рука на коліно, прес зібрали і поїхали. Затискаємо лопатку. Молодці. Зміна. Угу. Встали і поїхали. Добре. Опускаємось. О, ось нам знадобилася <laughs> ця вправа. Пам'ятаєте, ми робили підйом <laughs> через одне коліно і опускання. Ось його час настав. Через бік стікли в підлогу, вмостилися і поїхали. П'ятки поближче до себе, трохи ширше за таз. п'ятнадцять, п'ять, чотири, три, два. Опускаємось. Молодці. Зібрали руки, відкрили, лікоть направили в бік і почали.
Добре. Опустили, зняли гантелі. На видих. Починаємо скручування в діагональ. Останній. Добре. Ох, перевернулись. Відтискання. У нас вже фінішна пряма. Ви це розумієте? <laughs> Віриться вам чи ні? Опустили, зібрали прес, підкрутили таз. Останній. Молодці. І остання вправа. Я думаю, що це дуже приємна вправа. Трохи похвилюємось нашою спиною. Потягнулися до ніг, зібрали грудну клітину туди, натисли в ноги і підкрутили. Навпаки, тут вдих і видих. І направляємо одне коліно вперед. Приймаємо позицію лебідь. Заднє коліно дивиться в підлогу і опускаємось спочатку на лікті. Можемо тут, тут трохи поперекатуватись, відчути, як ми направляємо обидва стегна вперед. Так, наші тазові кістки дивляться в одному напрямі, щоб не було такого завалу. Сідниця притискається до підлоги і коліно направляється вниз. Робимо глибокий вдих і на видих повністю опускаємо корпус.
Добре. Підіймаємось. Хоча я знаю, що тут хочеться затриматись подовше, якщо хочете, можете затриматись. І притискаємо до себе, тягнемо ногу, розтягуємо передню поверхню. Знімаємо і зміна. Спочатку знаходимо правильну позицію, трохи робимо перекат. Угу. Залишаємось і опускаємось на лікті. Глибокий вдих і видих, повністю розслабилися. Піднялися. Руку навхрест, назад і потягнули до себе. Добре, зняли положення, сіли в зручну позицію і будемо робити нахил в бік, тягнемо лікоть в підлогу, розтягуємо бокову поверхню, глибокий вдих і видих, зміна. Ще. Затримались тут і закрили, лікоть залишається на підлозі, закриваємо, тягнемо руку в підлогу. Повернулись, повторили в бік. Молодці. Знімаємо плечі. Рука на вухо, м'яко-м'яко дуже натисли і плече потягнули в підлогу. Зняли. Перекат. І на цьому наше тренування завершено. Я вами пишаюсь. Якщо ви дійшли до кінця, ви вже герої. Якщо ви знаходите час тренуватись, ви вже герої. Тому е- тримаємо себе в руках, так, не втрачаємо мотивацію. Вона повинна тільки в нас збільшуватись е, по мірі того, як ви бачите зміни в власному тілі, відчуваєте їх, бачите. Я також наголошую, що е, потрібно слідкувати за харчуванням, намагайтеся виключити, да, всі шкідливі, не шкідливі, не дуже здорові <laughs> продукти, так, менше фастфуду, менше солодощів, менше такого е, пустого харчування, так, слідкуйте за тим, щоб ви отримували зараз всі необхідні речовини, вітаміни, мінерали, е, багато зелені, тому що зараз ви годуєте, якщо ви годуєте, так, е, це занадто важливо. <laughs> Тобто, якщо це просто для вас важливо по життю, то зараз подвійна важливість так виростає. Е, тому я вам бажаю успіхів, тримайте себе в руках і побачимось на наступному тренуванні.